Вітаємо вас, пані та панове, знову в студії. В ефірі «Тема дня» і в нас сьогодні в гостях голова Кіровоградської обласної ради Олександр Анатолійович Чорноіваненко. Доброго вечора, Олександре.
Доброго вечора.
Сесія, що минула, вона є причиною нашого сьогоднішнього діалогу, виявилась надзвичайно насиченою, сімдесят шість питань. Скажіть, чи все встигли насправді?
Дійсно, сесія обласної ради була насичена питаннями, які розглядалися там, адже там питання йшли від призначення. Майже двадцять питань розглядали призначення, це наших головних лікарів обласних закладів. Також це звіт по виконанню обласного бюджету, це зміни до бюджету, який ми прийняли на початку року, а також зміни до заходів по стратегії розвитку, звіт про програму, які вже ми відпрацювали за шістнадцятий рік, а також затверджувалися звіти, безумовно, голови обласної державної адміністрації, голови обласної ради, постійних комісій інформація і такі цікаві питання, що стосуються виділення земельних відвідів для користування видобуток уранової руди, це шахта Інгульська, це центральне родовище, родовище Мічурінське, от, де дискусія дуже була широка якраз з цього приводу. Безумовно, були дуже багато депутатських запитів, і депутатські запити стосувалися поточного життя, поточних проблем, які є в нашому регіоні. Це питання рейдерства, це питання землі, от, питання проведення референдуму по земельним питанням, а також по госпітальних округах. От, багато депутатських запитів, які, хочу сказати, в більшості своїй були підтримані депутатами обласної ради. Сесія закінчила свою роботу біля вісімнадцятої години. От, безумовно, з перервами. Дискусія була жвава, тому я кажу, готов поділитися з вами по окремим питанням порядку денному.
Завжди найцікавішим, мабуть, питанням є фінансове питання. Що нового слід чекати після сесії в фінансовому плані?
Хочу зазначити, що законодавець передбачив у цьому році, що ми маємо перевиконання, те перевиконання обласного бюджету, а саме поза тими планами, які ми прийняли, ми маємо за перевиконання певно вісімнадцять мільйонів гривень коштів. І ми плануємо, що за другий квартал десь ми теж будемо мати вісімнадцять мільйонів коштів перевиконання. І тому ми тридцять шість мільйонів увели в бюджет як дохідну частину і розподілили додатково. Безумовно, законодавець передбачив, що має, маємо можливість зараз, тому що раніше тільки за півріччя ми підводили підсумки і потім перерозподіляли. Я хочу зазначити, що ті кошти, які ми направили, це в першу чергу на охорону здоров'я. Це ми додатково виділили кошти і пустили на території, це не реімбурсації, це по ліках, як ви знаєте, додаткові кошти по субсидіям на території, адже, так би мовити, це гарантія соціальної складової, що люди отримують. А також ми виділили додаткові кошти закладам охорони здоров'я наших на лікарські засоби, які по програмам ще Міністерства охорони здоров'я не отримали ми, але ми вже пішли на ці витрати, адже ми розуміємо, що складова дуже серйозна і люди потребують відповідного лікування. Це для кардіохворих, як кардіодиспансер, так і відповідно обласна лікарня наша для дорослих. Хочу зазначити, ще депутати проголосували за виділення коштів на будівництво відповідно доріг, адже в цьому році нам треба закінчити дорогу, це на Новомиргород, яка йде Велика Виска Новомиргород, а також дорога в місті Світловодськ. Хто знає, у нас серйозна там ситуація склалася на виїзд туди на Полтавщину щодо дороги, яка йде і є власністю міста Світловодська і йде через нашу дамбу Власівку. Тому відповідні кошти передбачили в бюджеті, адже співфінансування буде ще йти із державного бюджету, із різних джерел, так як ми теж підтримали для сімі об'єктам Фонду державного регіонального розвитку кошти, це десять відсотків співфінансування, тому що зараз всі об'єкти, які ми фінансуємо за допомогою і по програмам соцекономрозвитку, Фонду державного регіонального розвитку, ми повинні робити співфінансування. Безумовно, території, там, де робляться відповідні кошти, витрачаються на будівництво доріг чи інфраструктурні об'єкти інші, от соціальної сфери, також райони теж роблять своє співфінансування. І, безумовно, як завжди, ми допомагаємо нашим військовим. Ми в центрі Кропивницькому, у нас третього полку нашого славного, ми теж виділяємо кошти от, для того, щоб допомогти добудувати їм казарму, адже збільшена кількість, чисельність, таке інше. Тому е, ми йдемо і продовжуємо виділяти кошти на ті об'єкти, які ми заклали у стратегію заходів виконання на дві тисячі двадцятий рік, і в тому числі на цей рік в програмі соціально-економічного розвитку. Ми задоволені тим, що є перевиконання. В основному перевиконання є це за рахунок П Д В О, тобто податку з доходів фізичних осіб. От, адже підвищення заробітної плати три тисячі двісті дає нам додаткові надходження.
Ви сказали, що доволі важливим було питання кадрове. Чи не відчувається тенденції, що з часом погіршиться ситуація з кадрами?
Ну, я хочу сказати про те, що, ви знаєте, ми якраз розглядали питання охорони здоров'я, і я хочу зазначити, у нас не вистачає лікарів, і ця проблематика стоїть, і ми на попередній сесії приймали питання, знову ж щодо програми «Сімейний лікар», де передбачається все-таки кошти на виділення і придбання житла і покращення соціальних умов лікарів, адже ніхто не хоче їхати, скажімо так, по території, в населені пункти. Більшість хочуть мати роботу у містах, да, безумовно, да.
Ближче до міс- міської території.
І тому ця проблематика є, і я хочу зазначити, що якраз ми працюємо з кадрами. Як ви знаєте, що запрацював у нас Донецький медичний університет, на якому ми покладаємо великі надії.
Медичний інститут.
Ми придбали дві квартири в кінці дві тисячі шістнадцятого року нашим лікарям. Останнє ми придбали в наш кардіоцентр, де ми можемо зараз за рахунок якраз фахівця робити такі операції, розпочали робити, які раніше не робили в нашому кардіоцентрі. Тому, безумовно, ми працюємо над цією проблематикою. А, це житло, Б, безумовно, це підготовка кадрів місцевих, адже вони будуть тут потім залишатися у нас працювати. Це проблема. Якщо, як ви знаєте, у нас коледж є, це там, де персонал якраз сестри, акушери, от, то лікарям треба довго навчати. От, ми запрошуємо, і зараз у нас двері відкриті, і працюємо над тим, для того, щоб залучити, а саме соціальною складовою, це придбання квартир дуже високих кваліфікацій наших медиків.
Ясно. А що ж, будемо сподіватися на багато вдало прийнятих рішень і вдалої вам подальшої роботи.
Дякую, дякую.
Нагадаю нашим глядачам, що в нас в гостях був сьогодні Олександр Анатолійович Чорноіваненко, голова Кіровоградської обласної ради. Всього вам найкращого.
Побачення.